Друзі, ще одне цікаве рішення, як і клумбочки, так і шпалер під кліматіс. Два роки назад був зроблений от такий декоративна клумба. Що вона в собі має? Якщо дивилися попереднє відео, оці камінчики були в мене вкладені просто на е, тротуарну плитку. Всередині було вибрано ґрунт, вмонтоване, очевидно, відеречко там на п'ятнадцять чи на шістнадцять літрів. І е, оцей е, зазор, який був між камінцем і відром, забетонований. І вниз тоді корінці там спокійно ростуть. Е, з шістерочки було зроблено, шістерка лоза, була зроблена отака декоративна арочка, по якій кліматіс повинен плестися. Тут ще ось такий ми маємо формат. І ще одна така пальмочка. Доволі цікаво, заплететься, я думаю, буде чудово. Всім дякую, гарного дня!